Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Чернівці «Закон і честь». Програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Боротьба із корупцією та незаконним переміщенням підакцизних товарів були й залишаються одним із основних завдань правоохоронних органів. Яскравим прикладом цього є задокументовані контрабанда цигарок та отримання буковинськими посадовцями неправомірної вигоди, в народі – хабара. Цікаву фуру із сюрпризом виявили працівники обласної прокуратури та управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю УМВС під час перетину державного кордону. У вантажівці було понад 45 тисяч пачок цигарок на суму понад 1 мільйон гривень.
Слідчим відділом прокуратури області розпочато розслідування про вчинення кримінального правопорушення, передбачено статтею 364 Кримінального кодексу частиною 2 про переміщення через державний кордон тютюнових виробів. У зоні митного контролю даний автомобіль був зупинений слідчими слідчого відділу прокуратури Чернівецької області спільно із співробітниками УДСБС УМВС у Чернівецькій області. В ході обшуку вказаного транспортного засобу на підставі відповідної ухвали суду транспортний засіб був повернутий в зону митного оформлення. І що ми виявили? Ми виявили, що це не просто хвойні доски, а в цих хвойних дошках є тайники. І така якість виготовлення цих хвойних дошок, що практично неможливо побачити, що там є тайники. І в цих тайниках в ході обшуку вже виявлено більше ніж 45 тисяч пачок цигарок.
Спільно з прокуратурою при взаємодії з іншими правоохоронними органами, а також були присутні при затриманні даного транспортного засобу співробітники митниці, які були залучені до огляду і до надання допомоги. Даний транспортний засіб, який був затриманий на сьогоднішній день, перебуває на спецмайданчику.
Щодо нечистих на руки посадовців, то викрити їх незаконну діяльність вдалося завдяки злагодженим діям працівників Управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю МВС та прокуратури області. В такий складний для держави час чиновники вимагали та отримали від підприємця 35 тисяч гривень. За таку винагороду посадовці повинні були вплинути на директорів лісових господарств, аби ті безперешкодно надали необхідну лісодеревину замовнику.
До слова, один із них є головою однієї з районних антикорупційних комісій, яка в своєму статуті мала би надавати практичну допомогу всім правоохоронним органам В отриманні інформації, в виконанні будь-яких завдань, поставлених на боротьбу з корупцією. Підприємець передав кошти дружині одного з чиновників на подвір'ї їхнього власного будинку. Вони ці кошти поділили між собою. Сума 35 тисяч, 20 тисяч забрав антикорупціонер, так би мовити, а друга частина 15 тисяч гривень залишилася у дружини високопосадовця. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
Одного із посадовців затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Наразі призначено проведення необхідних експертиз, тривають слідчі дії. Правоохоронці запевняють, спільна робота по виявленню порушників закону триватиме і надалі, адже зараз як ніколи важливо зміцнювати правопорядок в державі і боротися з такими ганебними явищами, як корупція, хабарництво та контрабанда. Чернівецькі убозівці затримали торговця зброєю. В ході проведення оперативно-профілактичної операції «Зброя-вибухівка» працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю УМВС України в Чернівецькій області задокументували продаж вогнепальної зброї. 22-річний чернівчанин за 7 тисяч гривень продав пістолет калібру 9 мм. Після отримання грошей торговця було затримано із наявним. Речові докази та кошти вилучені. Зброя направлена на експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Молодику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 7 років. Наразі його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу затримано. Досудове розслідування триває. На Буковині прикордонники, міліціонери та громадські помічники обговорили посилення охорони державного кордону. Під час спільної наради керівництва Новоселицького райвідділу міліції, відділу прикордонної служби «Мамалига» та головами громадських формувань району обговорено спільні дії, спрямовані на забезпечення захисту національних інтересів України у сфері безпеки державного кордону. Основною метою спільних патрулювань є недопущення порушень правопорядку та забезпечення захисту кордону, наголошують правоохоронці. Особливо це питання є актуальним нині, коли на сході нашої держави фактично ведуться бойові дії.
На цій нараді обговорювалися питання щодо охорони громадського порядку та державного кордону. На даний момент є нові накази, нові вимоги. І в силу тої ситуації, яка у нас зараз на даний момент склалася в державі, Виникла необхідність коригування спільних дій, тому що діяльність міліції в прикордонному районі співпадають з діяльністю, з інтересами прикордонної служби.
Прикордонна зона – це особлива територія, яка, відповідно, потребує режиму посиленого нагляду та проведення превентивних заходів з боку правоохоронних органів. Також допомога громадськості в цій роботі значно покращує охорону кордону.
Так як ці заходи виконуються спільно, є більш ефективність і вірогідність того, що можна якісно і досить впливово виконувати ті заходи і по охороні кордону, і по охороні громадського порядку, і відстеження повністю всієї обстановки, яка є в даному районі, яка підпорядкує в нашу площину.
На нараді були присутні й голови шістьох громадських формувань Новоселицького району та одного із Хотинського. Представники громадськості мали змогу надати свої пропозиції щодо покращення співпраці.
Те задания, которые есть у нас перед государством, перед тем, что надо помочь на данном этапе нашим прикордонникам, которые несут службу на государственной границе. И у нас в селе Тарасовцы есть традиция, что, начиная еще с 90-х годов, мы работаем в этом плане, помогаем.
Учасники наради запевнили, така співпраця допоможе якісно захистити державний кордон, а також не допустити порушень громадського порядку на територіях обслуговування, що є особливо важливим, зважаючи на нинішню ситуацію в державі. Завдяки небайдужим чернівчанам вдалося розшукати маму загубленого хлопчика. Малюка віком 2,5-3 років без супроводу дорослих помітили перехожі ще 14 лютого на вулиці Залозецького обласного центру та одразу звернулися до правоохоронців. Дитинча направили до міської дитячої клінічної лікарні. На щастя, за висновками лікарів, стан здоров'я дитини був визнаний задовільним.
Хлопчик був досить активний, не проявляв ніяких проявів хвороб. Крім того, не було виявлено жодних ознак насильницьких дій щодо дитини, тобто ніяких травм, синців чи кровоподтьоків. Дитина була досить в активному стані. Правда, перший час в неї внаслідок стресу, мабуть, психологічного, абсолютно відсутня була мова, він не відповідав на питання, але потім трошечки вже звик до оточуючої обстановки і зміг відповідати нам на досить прості питання.
Завдяки відеосюжету на телебаченні, а також активному поширенню фото дитини в соцмережах, мати таки дала про себе знати. Як виявилось, сина вона востаннє бачила ще 12 лютого.
Мені захотілося поїхати до бившого чоловіка. На пару днів я свого знайомого залишила його.
На 3 дня. Так сталося, що він пішов з дитинкою гуляти. Дитина вийшла, і я за ним вийшов, я йому кричав, кричав і просто махнув рукою і все. І він не дав знати про те, що дитина дійсно пропала. Я телефонувала, він каже, все добре, все гаразд. І от я приїхала, і він сказав, от така ситуація сталася. Він був до цього якось, можна сказати, безразлічний. Взагалі йому було все рівно. Я вже його знаю, ну вже коло місяця, 3 дні, 3 неділі ми з ним прожили, і ми друзями залишилися. Ну, я так рахую, що він якось це, ну, все рівно було, що дитина маленька пропала.
Упізнали хлопчика знайомі матері, якій повідомили останній, де знаходиться її дитина. І вже у вівторок зранку горе-матір прийшла до першотравневого райвідділу. Наразі вирішується питання про притягнення жінки до відповідальності за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків.
На сьогоднішній день збираються всі відповідні матеріали, включаючи пояснення і самої матері, і, значить, і осіб, які причетні до цього випадку. І ми надамо відповідну юридичну оцінку. За попередніми даними має місце факт неналежного виконання батьківських обов'язків з боку матері, яка залишила сина на сторонню особу і протягом кількох днів не цікавилася його долею і не здійснювала належного догляду за ним. Але на підставі вже зібраних матеріалів ми будемо приймати рішення щодо притягнення її до адміністративної чи кримінальної відповідальності.
Окрім того, повідомлено службу в справах дітей міста Чернівців про проведення подальшого супроводу сім'ї. Саме цей орган і вирішуватиме питання про повернення дитини матері.
Мати обіцяє, що таке більше не повториться, збирає документи, які підтверджують її спосіб життя, і надасть відповідні документи, після чого, в разі, якщо всі документи будуть відповідати дійсності, буде дитина їй повернута.
І далі в нашій програмі вже традиційна рубрика «Нелюд у розшуці». У ній ми розповідаємо про осіб, яких розшукують правоохоронці за вчинення особливо тяжких злочинів. Тож, увага на екран.
Вересень 2013 року. У Вінницькій області у селищі Куна у власному будинку виявили бездиханне тіло літньої жінки. Експерти встановили, пенсіонерку вбили. За підозрою у скоєнні цього злочину розшукується Ярослав Кізлик. Після вбивства жінки підозрюваному вдалося втекти. Зараз він мандрує Україною автостопом, втирається в довіру до водіїв, називає себе чужими іменами. Каже, мовляв, у нього зламався автомобіль і йому треба доїхати до певного місця. Під час таких поїздок Ярослав Кізлик обкрадає попутників і, що найстрашніше, він і досі переховується серед нас. Ярославу Кізлику на вигляд 40 років, худорлявої статури, 170 сантиметрів на зріст, волосся русяве. Кізлик хитрий, підступний, непередбачуваний і жорстокий, а отже дуже небезпечний для нас з вами.
Якщо ви знаєте, де зараз Ярослав Кізлик, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні, анонімність гарантуємо.
І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.